Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожне євангельське читання змушує нас замислитися над багатьма речами. І насамперед ми маємо поміркувати, а чому саме цей уривок читався у цю неділю, на початку Великого посту. Більш зрозуміло було читання першої неділі. Але зараз, яке відношення має до Великого посту цей епізод із перебування Спасителя в Капернаумі, зцілення розслабленого? Якраз роздуми над цією проблемою допомагають нам відчути ціну і завдання Великого посту, зцілення кожного з нас від цієї хвороби розслабленості. Ким саме був той, кого Євангеліє називає розслабленим? Можливо, чоловік, який був паралізованим, переживав параліч. Може, це був хворий на розслаблений склероз. Лікар може висловити чимало різних припущень щодо фізіології цієї хвороби. Але очевидно, оскільки ця розповідь про зцілення розслабленого призначена на час Великого посту, вона має для нас насамперед духовне спрямування і нагадує нам про небезпеку розслабленості духовної, тобто лінощів. Бо ж сам Великий піст вчить нас бути динамічними, енергійними. І це не парадокс, бо Великий піст руйнує наш узвичайний спосіб життя. Він змушує нас змінювати режим харчування і меню. Він посилює молитовну інтенсивність нашого життя. Великий піст дає зовсім інший порядок богослужінь у церкві, відмінний від звичайного. Він змушує нас оновлюватися і нагадує нам про цю необхідність постійно шукати у житті нового. Він вчить нас бачити життя як дорогу, дорогу до Бога, дорогу активного звільнення від гріха, боротьби з гріхом і пошуку праведності, пошуку перспективи духовного зростання.
Для нас, для нашої національної вдачі це є дуже важливим уроком. Бо як багато доводиться нам страждати від браку ініціативності, від апатії, від невміння виявляти ініціативу там, де це необхідно. Бо хто всерйоз ставитиметься до нас, якщо ми будемо замість того, щоб оборонятися від злочинця, кликати міліцію або чекати чиїсь допомоги, коли нас обкрадатимуть, замість того, щоб схопити за руку шахрая і знешкодити його. Навіть сучасні дуже важкі випробування, які падають на нашу державу і так чи інакше стосуються кожного з нас, вони також вчать нас бути діяльними, діяльними у звільненні від зла. Недавно мені довелося побачити дуже показове інтерв'ю однієї жіночки з Криму, яка виявляла себе прихильницею входження до Росії. Вона пояснювала це дуже просто і, мені здається, чесно. Ми виросли, каже, в Совєтському Союзі, ми звикли до нього, а Росія дуже схожа на Совєтський Союз, і то ми хочемо війти в неї, щоб жити так, як колись жили. Для християнина це має виглядати абсурдом. Яка ще країна завдала стільки шкоди церкві, як Совєтський Союз? Коли ще скільки впало жертв, мільйонів жертв, як у тій країні імперії зла? І сама думка про повернення цієї червоної імперії для християнина є абсолютно неприйнятною. Але яким же точним і жорстоким є діагноз для сучасної Росії? Цінується в ній не те, що пов'язане із власне російською, багатою, цікавою і цінною духовною традицією, традицією культурною. Ні. Та Росія, яка вміє цінувати цю традицію, вчора виходила на демонстрації підтримки Україні. А ті, хто кличуть нас у Росію, кличуть не у сучасну країну Пушкіна і Достоєвського, ні. Вони кличуть у минуле, у імперію зла і намагаються зберегти її. Що ж керує людьми, які тяжіють до цієї імперії зла? Власне, та розслабленість, духовні лінощі, страх перед майбутнім, страх перед можливостями виявляти свою ініціативу. Є така хвороба, коли людина вихована у якійсь авторитарній родині або у країні із суворо тоталітарним устроєм, просто не вміє і боїться діяти сама. Вона звикла, щоб нею командували, щоб їй доручали щось зробити. Але виявити ініціативу самій Змінити щось в своєму житті їй здається небезпечним. Будь-який крок вперед небезпечний, і вона застигає на місці і постійно озирається назад. А ще за тисячі років до того, як Христос зціляв розслабленого, ось це озирання назад показане нам було біблійним автором в особі Лотової дружини, яка саме через те, що не могла звільнитися від тягарів минулого, і застигла назавжди соляним стовпом. Тож і сьогодні, розмірковуючи над чудом зцілення розслабленого, ми молимося, щоб Господь допоміг кожному з нас зцілитися від цих хвороб духовної розслабленості, від лінощів, апатії, від страху перед майбутнім, і щоб дав нашому народові сміливу ініціативність у простуванні вперед, вперед до Христа і у нову цивілізацію, вільну від совєтських хвороб, хвороб імперії зла, вільно від тоталітаризму, який знесилює людину і перетворює її на знаряддя, яким легко маніпулювати. Хай же і ці уроки допоможуть нам будувати наше власне духовне життя, яке Великий піст вчить бачити висхідною дорогою, дорогою до духовної досконалості, а отже, до неба, до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!